А що я хочу зазначити? От, наприклад, літають над деякими містами чи містечками е, такі Б П Л А типу Орлан десять російські, які е, шукають цілі, потім і кажуть, уразили той аеродром, уразили той аеродром.
До речі, висять дуже довго.
Так, і виникає питання, ну, в день, а чи можна над певними містами е, за, е, західною частиною, е, вибачайте, східної частини е, України знищувати ці Б П Л А? Питання. Можна, я скажу більше, в Україні зараз, на сьогоднішній день, вже є засоби, які можуть знищувати ці е, авіаційні розвідувальні російські платформи. А е, на, знаєте, таке нормальне питання, а чому ж це так не відбувається? От тут є, знаєте, де собака порилася. А тому, що в наших Збройних силах України є е, такі е, е, командування повітряного командування «Схід» називається, да? А і в нього є цілий командир, генерал Іван Теребуха. Ну от, командир П В К «Схід», е, ця інформація відкрита, з відкритих джерел, є Іван Теребуха. Так от, коли біжав через місточок і схопив зелений листочок, чомусь виникає таке, що коли орлани літають, а існують засоби для їхнього знищення, генерал Теребуха вказівки на знищення не дає. Чому? Питання, да? Питання цікаве, чому? І от тут можна ставити три крапки, тому що в голову до шановного українського військового, це без жодного, знаєте, потаємного сенсу, я кажу, до будь-який військовий для мене особисто, це є шанована людина. Деякі військові, які роблять непорядні речі, вони, оті, то, що вони роблять, це для мене не шановане. От, а далі буде ті рухи е, пана генерала, які не шановані. Тому що коли я почав досліджувати питання, що власне відбувається на П В К «Захід» під е, командуванням пана е, генерала Івана Теребухи, і тут виявляється низка, шалена низка питань, тому що підлеглі е, знаходяться в такому стані, що на них, на їхню, на, на їхню діяльність попросту впливає е, пан генерал, і вони бояться, насправді бояться, тому що я людина цивільна, вже на пенсії, на всяк випадок говорю, е, не є військовослужбовець, і на виплати грошей, да, на інші речі, які мають бути згідно е, там статутів, згідно уставів і інших речей військових, на мене е, майже неможливо вплинути. Ну не може пан генерал вплинути, що я не буду отримувати, як його підле, підлеглі, сто тисяч гривень е, бойових, які він просто е, для військ... для певних офіцерів, кома, а також особовий склад, і рядовий, і сержанти, то все не, не виписує, да, не дає в команди людям, які несуть, бою, виконують бойові завдання, вони, вони не отримують багато з тих піджаків, як називається, тобто офіцерів і е, особовий склад, який призвані були з, ну, знаєте, звичайні громадяни України, які були прийняті на військову службу, вони не отримують, крапка. От не отримують. Вони, певно, от, знаєте, питання, вони, певно, люди якогось другого, третього, п'ятого сорту, вони відрізняються від інших тим, що вони не, ну, не професійні військові в часи, коли нема війни. Чим відрізняються? Вони на сьогоднішній день роблять все для того, щоб нищити ворога України. А якщо вони за це не отримують е, призначений державою е, фінансову підтримку, да, це означає так, або саботаж, так, або м, некомпетентна робота е, вищого офіцерського складу, або, е, знаєте, е, нешановний мною Іосиф Сталін видумав е, в тридцять сьомому році е, певний термін, згідно якого багато людей позбавили життя вони. Ну от, навіть не буду я його називати, люди самі знають, що, що таке саботаж.
Я, я так розумію, що до вас звернулися військові з цим питанням.
Да? Що таке саботаж? Е, військові, вони до мене не звернулися, як звернулися, а я велику кількість, е, знаєте, в курилках, я чув велику кількість розмов, що поважні люди, які м, виконують бойові завдання, да, при тому ризикуючи своїм здоров'ям, ризикуючи своїм життям, да, а вони кажуть, до нас відношення гірше, чим до скота, тому що порядний господар до своїх тварин буде відноситись набагато краще, тому що тварини в кінець кінців йому приносять якийсь прибуток.
Угу.
А тут відношення до офіцерського складу, до особового складу, там рядові сержанти ем, тощо, відношення таке саме. Їсти на своїх машинах. Що ви будете їсти? Ваші питання. Яким чином будете добиратися? Ваші питання. Яким чином ви будете нести службу? Ваші питання. Бордюри мають бути помальовані на біло, а трава на зелено.
І тр... я кінець цитати. Бордюри мають бути, бути білого кольору, а трава зеленого. Без різниці, яка пора року, може бути і зима. Кого ти гребе? Це радянщина. Це радянщина в самому гіршому, е, знаєте, в сенсі цього слова. І от,
От тут логічне запитання, а навіщо? Що це дає? Який це результат дає? Чи це дає результат на полі бою?
е, ви знаєте, е, от, е, ви знаєте, який результат? Є готова відповідь. Тому що мій е, сердечний приятель, е, приятель, друг, який, на превеликий жаль, загинув, командир е, роти, роти вогневої підтримки двісті шостого Б Т Р О, пан Василь Паламарчук, він мені сказав, я тобі скажу, що видно з мого окопчика. І він в, в рамках того, що, ну, він так дуже обережно завжди говорив, що видно з мого окопчика, він е, сказав одну фразу. От ті пострадянські офіцери е, з українських збройних сил утворили паперову армію. А який головний сенс паперової армії? Чим більше паперу, чим чистіше буде нижче попереку. І вони діють в рамках цієї догми, що завжди треба себе прикрити великою кількістю паперу, а на роботу на конкретну, будь-яка робота, яка носить плюс, це зробив я. Ну я же командуючий. А якщо десь невеличкий мінус, або нічого, сука, я вам, я, я вам, ви тут мені, ви підете всі в третю штурмову, хочете сотку доплати, в третій штурмовій отримаєте доплату, хочете перевестись від мене, переведетесь тільки в піхоту. То про що йдеться? Про унікальних офіцерів і рядовий склад фахівців, якими цей командуючий, якщо, знаєте, таке зробити виображення, отими унікальними електронними, електронно-оптичними мікроскопами забиває шуруп в бетонну стіну. Ну що, це не то, що два тижні, три тижні чи місяць на полігоні, звичайно, рядового навчити правильно вести бій, наприклад, в окопах, чи наступати, чистити, зачищати посадки. Це більш прості речі. А то, що роблять офіцери і, і інші е, особовий склад П В К, це унікальні люди, люди унікальні. І от ти до тих унікальних людей е, от таке відношення. Ви знаєте, я провів паралель. Я думав, ну, може, це так у всіх Збройних силах і це є норма. Ні, це, виник, це виявляється лише в одному П В К.
В інших зовсім інша обстановка. Люди е, працюють, пашуть, воюють, як має бути, але їх ніхто не змішує з лайном. Тому що тут говорю ясно і, е, і знаєте, як, з відповідальністю за свої слова, що на превеликий жаль, командувач Пе Ве Ка «Схід» е, взагалі як до нормальних людей, які не відносяться, певно, до родини, да, ну, до родини, відноситься як гірше до скота у непорядного господаря на подвір'ї. Так не має бути і не може бути. Тому що люди, які не можуть прогодувати родину, як коли зараз на військовій службі будь-яка, будь-яка, будь-який чоловік має перерахувати кошти жінці на дітей, то все. А якщо вони виплат не мають, якщо вони автомобільну техніку заправляють, ремонтують за власні кошти, за ті мінімальні кошти, які отримують, що вони от відправлять родинам? Цей пан генерал подумав, чи отримуючи генеральську зарплату і плюс всі доплати, треба запитатися, чекайте, шановний, от ви не знаходитесь на лінії фронту, ви сотку отримуєте, е, знаєте, відповідь сама собі перед дзеркалом. Ти сотку, <clears throat> курвій син, отримуєш чи ні? Якщо отримуєш, твої підлеглі мають отримувати це в першу чергу. От вони в першу, а ти в крайню. Якщо каси не вистачає, то каси не вистачить має тобі, а не тому пацану, який херачить напередку. От так має бути. Те, оце є офіцер з вел-, з великої літери, людина, яка пільнує свого особового складу, і який за своїх перегризе глотку, а якщо хтось з своїх дав дупля, то він його запросить в кімнату, де буде там добре, і зматюкає, як має бути. Це, знаєте, як батечко. От батечко, є родина, яка ви мої, ви, з, з вас робота, а я все зроблю, щоб до вас ніхто не дочепився. Якщо навіть ви якогось дупля да-, дасте. Оце відповідальний офіцер за своїх підлеглих. За такого офіцера, тобто командувача, офіцери і будь-особовий склад, і, і, знаєте, вогонь і воду. А тут, знаєте, таке питання, а чи не боїться командувач там двері відкривати в під'їзд свого будинку гіпотетично? Може хтось з зображених може там <clears throat> плюнути на біле, на біле пальто? Ну, вибачте, я так от, е, ос-, в особа говорю, щоб ні, ніхто мені не сказав, що я там комусь щось, е, знаєте, чимось загрожу. Загрожу, що можуть плюнути на біле пальто. Ну, от, ну, не знаю, навіть це найгірше, що я можу прогнозувати. І чому ми, з чого ми почали? Ми почали з безпілотних систем. Безпілотні системи літають і дають ціле вказування росіянам, на знищення е, українських об'єктів, в тому числі на ті об'єкти, які має пільнувати і за яких відповідає Пе Ве Ка «Схід» і особисто пан генерал, а він не дає команду на знищення тих е, при можливості, при наявності засобів і іншого, не, знаєте, туман війни не розповідаю в подробицях, можемо знищити, можемо зменшити або взагалі ліквідувати загрозу. Е, наказу не віддається. Я хочу сказати, що до мене особисто під час того, як на Харківщині росіяни пішли в наступ, зверталися люди, офіцери, які знаходились під вогнем, кажуть, допоможи щось зробити, бо ті орлани, курва, над головою. І ми знаємо, а людина, ну, людина просто, ну, голова дом, дом, дом совєтів, я кажу, він каже, я же розумію, от він зараз над нами, от, ну, до години часу по нас зараз прилетить. І він каже, я вже аналіз зробив, як тільки воно прилітає, до години часу, можеш чим допомогти? Я кажу, вирішіть питання на Пе Ве Ка «Схід» з паном генералом Теребухою. Він каже, з Теребухою це неможливо. Чому? Знаєте так, тато стукають, так чую, сам піду двері відкривати. Чому неможливо? Про що йде розмова? Дайте грошей, тому що ні, дайте вказівку, щоб знищити безпілотник. Є засоби, є можливості. То так само відбувається, як є певні панові ей-полковники, ей-подполковники, які починають бойові підрозділи між собою ділити. Пацанів видьоргують з зони бойових дій, і вони починають пісюнами в холодній воді е, мірятись довжиною, в кого що більше буде. А пацани кажуть, ну ви там міряєтесь, ми тут росіянам піздюлей дамо. Ні-ні-ні, ви тут стійте, тому що невідомо, кому ви будете е, потім підлягати. Що відбувається? Відбувається звичайна радянщина в Збройних силах України, кажу, а друга річ, що зроблено, перетворили Збройні сили України на звичайну паперову армію. Що ми кажемо, ми передамо машину, поставте її на баланс. Не можемо. Чому? Бо в нас клітинка зайнята. Так, а чому зайнята? Ми ще з двадцять другого року не можемо списати. Альо, гараж, що відбувається? Хто не може чому списати? Не, не військові не можуть в бригаді списати, а такі умови поставлені, що не можуть списати, тому що майно згоріло ще в двадцять другому. Акт на акт на акт на акт і на акт. Каже, ми же акти зробили, фотки зробили, номера.
Хто це має робити? Хто має спростити цю всю систему?
Знаєте, от цей хтось має прізвище, ім'я по батькові. От той хтось. А той хтось думає, я це робити не буду, тому що має бути ініціатива. А такі подібні на генерала пана Теребуху, подібні на генерала Теребухи, інші Теребухи в Міністерстві оборони, там в інших, я так, знаєте, обережно буду казати, назви різних таких от, Вони кажуть, та в мене в посадових обов'язках це не записано. А того, що не записано в посадових обов'язках, я цього робити не буду. А хто буде робити? Не знаю. Хтось. Шукайте. Хто має шукати? Якийсь е, офіцер, командир роти, який знаходиться п'ять-шість кілометрів від переднього краю, і в нього стоїть бойове завдання, він має виконувати. Він буде що? Бігати, їхати в Київ, бігати і шукати, що хтось, тому що до комбата звертається, а комбат сидить в певному приміщенні, купа екранів, він має приймати рішення, куди посилати людей, кого підтримувати, кого то, кого чим, і має, гіпотетично кажу, три гранати, а треба кинути в п'ять чи в шість місць. І куди треба кинути в першу чергу? А там, сказати, пацани, потримайтесь або в підарів заберіть. Розумієте, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що Київ, керівництво, деякі ем, люди в Міністерстві оборони, певно, в Генеральному штабі, або такі от подібні на цього генерала, вони живуть в іншому світі, в іншому. Вони зайшли в кімнату, двері зачинилися, тиша, кондиціонер, спокій. І все, і їх вони більше ні до чого не дотичні.